Україна! Україна! Україна!
Я був повстанцем в козацькій борні, славного Богдана в визвольній війні. Навіть на страту з мужністю йшов. Я був повстанцем, за свободу лив кров. Я був чорним вороном, подібним до тіні, У Холодного Яру останній годині. Хто ворогу здався, кого страх поборов, прийде повстанець і проллє вашу кров. Я був лісовим братом на Волині, до кінця опирався червоній лавині, від безсилої люті скаженів людолов.
Ми готові взяти відповідальність за подальше розгортання української революції на себе. Слава Україні!
Я повстанець двадцятого лютого на Майдані, проти снайперів, беркуту та поліцаїв. Так добре напалм на броні запалав. Я повстав, за свободу свою кров проливав. Я повстанцем залишуся аж до загину. Не прогнати мене із моєї країни, щоб зрадницький виплід у пекло зійшов. Я воюю на сході, кипить моя кров. Так, я повстанець, і кипить моя кров. Я повстав за свободу, тече моя кров.
Правий сектор не складе зброї, не складе зброї.